Добрий день, ми на каналі Family is, і мене звати Зарицька Ірина, я психолог, психотерапевт, працюю з розладами харчової поведінки, а також з темами такими, як рання травма, ідентичність, прив'язаність. Всі ці теми мають місце у дорослому віці, але своїм корінням вони сягають саме дитинства. Сьогодні я б хотіла розпочати нашу з вами розмову з теми дитячого харчування і харчової поведінки у дітей. Яким чином можна допомогти дітям сформувати адекватні харчові звички і не нанести їм шкоду для того, щоб потім з часом у них не сформувалися розлади або порушення харчової поведінки. Ну і, власне, що таке їжа або харчова поведінка? Вона пов'язана певною мірою з їжею, але їжа – це не лише нутритивні властивості, які необхідні для фізіології тіла людського, це ще й про емоційний стан людини, а також про те, як людина будує відносини з іншими людьми, наприклад, дітей і батьків. Часто діти можуть використовувати їжу для того, щоб маніпулювати батьками, або батьки можуть якимось чином пробувати підкупити дітей, заспокоювати їх за допомогою їжі, що може на першому етапі принести бонуси для батьків, але в подальшому може сформувати проблеми для дітей і, власне, у дорослому віці, коли ці діти виростуть. Так що сьогодні хочу поговорити, власне, про те, як сформувати здорову харчову поведінку у дітей. Першим ділом формування цієї здорової харчової поведінки починається з часу, коли дитина народжується і коли вона знайомиться взагалі з їжею, це з грудним молоком в ідеалі. Власне, необхідним є довге вигодовування грудне за вимогою дитини, не в якому випадку не по годинам, для того, щоб дитина могла мати доступ до їжі і в будь-який час, коли їй потрібно. З часом, коли це грудне вигодовування підходить до завершення, тоді його варто завершувати не різко, обов'язково дуже так помірно, етапами, для того, щоб це не було травматичним для дитини. Якщо грудне згодування не склалося, теж в цьому нічого нема страшного, батьки, які годують дитину з пляшечки, їм теж варто дотримуватися певних правил для того, щоб максимально зробити цей процес комфортним і не нашкодити дитині. Обов'язково варто робити це на руках, для того, щоб дитина не лежала сама у ліжечку, і щоб ви могли її тримати на руках і тримати цю пляшечку. Дуже важливим є контакт тілесний, а також контакт зоровий. Коли годуєте дитину, треба дивитися їй у вічі, можна її обнімати, гладити, втішати. Таким чином у дитини формується здорове відношення до харчування в Прив'язки з теплими стосунками з батьками. Наступним етапом у формуванні здорової харчової поведінки у дитини це є введення прикорму. Це дуже стресовий процес для дитини, оскільки це щось нове, змінюється смак, змінюється текстура їжі, і часто діти можуть лякатися цього. Тут можуть виникати певні страхи, які можна спробувати попередити або виправити за допомогою терапевта, який зможе вам порадити. Я б радила звертатися до класного педіатра або до дитячого лікаря, який займається гастроентерологією, щоб він допоміг підібрати вам грамотне ведення прикорму. Я зі своєї сторони, як психолог, можу вам порадити, по-перше, підібрати м'які горнятка, м'які ложечки, для того, щоб діти не лякалися їжі. Дуже важливо вводити нову їжу, примішуючи її до старої. Ну, наприклад, ви берете молочну суміш, якою годувала дитину, і додаєте до неї новий продукт, чи це каша, чи, можливо, якісь овочі, для того, щоб у дитини новий смак домішувався до того смаку, який вона вже знає, і він для неї був більш знайомим і менше її лякав. Наступним етапом може бути якраз введення і розширення раціону дитячого харчування. І ось тут можуть виникати знову ж таки проблеми, тому що для діток близько 2 років характерна така особливість, як неофобія. Вона є абсолютно фізіологічною, в різній мірі проявляється у різних дітей, але суть її полягає в тому, що діти бояться нових продуктів, нової їжі, і їм потрібно більше часу для того, щоб звикнути їсти щось нове. Чим же можуть батьки допомогти дитині, щоб подолати цю неофобію і пройти цей шлях більш гладко, для того, щоб не виникало якихось проблем у подальшому? По-перше, діти люблять, коли батьки знаходяться разом з ними. І якщо батьки самі люблять нову їжу, якщо вони самі використовують нові смаки, часто змінюють блюда, це теж спонукає дітей пробувати і не боятися пробувати цю їжу, яку вони бачать. Ще одним таким важливим лайфхаком є те, що батьки можуть дозволяти дітям їсти їжу з їх тарілочок і з їх чашок. Коли дитина починає проявляти інтерес до того, що знаходиться в тарілці у тата чи у мами, я б радила дозволяти брати шматочок цієї їжі, або там з горнятка чай, або сік, або, власне, що батьки п'ють, для того, щоб розвивати і стимулювати цікавість дитини до їжі людської, яка відрізняється від ранньої дитячої їжі. Власне, в цьому процесі теж можуть зіграти важливу роль старші брати і сестри, тому що якщо приймати їжу за столом усією сім'єю, для дітей старші брати, сестри, а також батьки, бабусі, дідусі можуть слугувати прикладом, що інші люди пробують цю їжу, вона не страшна, ну і, власне, тоді маленькі діти теж можуть хотіти пробувати це. Крайне важливим є Забезпечити максимально великий доступ дитини до різноманітної їжі. Можна на стіл класти там декілька каш, 2-3 види, макарон, овочі, 2-3 види овочів, білка, рибу, м'ясо чи птицю, для того, щоб дитина могла вибрати те, що їй подобається, і скуштувати, щоб її вибір був ширший, ніж одне блюдо. Класно використовувати теж спонукальні техніки тут для дітей. Це можуть бути яскраві тарілки, це можуть бути незвичні столові прибори, для того, щоб дитині було цікаво куштувати нову їжу. Вводячи також нову їжу, рекомендовано її можна домішувати і ховати. Якщо діти, наприклад, не люблять кабачок, його можна сховати у котлету, перемішавши. Таким чином дитина куштує щось нове і призвичається до нового смаку, знову-таки через старий смак. Ну і, власне, неофобію такими невеличкими кроками можна і подолати. На що ж варто звертати увагу батькам, коли щось іде не по плану? Ну, по-перше, це значна відмінність у вазі дитини, коли дитина різко худне або худенька занадто, або різко набирає, або є з надлишковою вагою. Це є причиною звернутися до терапевта для того, щоб дослідити це. Але тут теж треба вважати на те, яка конституція є у батьків цієї дитини, тому що діти дуже різні, і вони часто ростуть такими скачками. Спочатку дитина набирає, потім витягується вверх. І, власне, якщо ці відхилення не є критичними, тоді на них, ну, їх можна і не вважати проблемою. Наступна річ, яка може насторожити батьків, це страх і підвищена тривожність дитини. Якщо дитина боїться їсти, якщо дитина тривожиться часу, коли починається прийом їжі або якась консистенція їжі її лякає, це теж привід звернутися до терапевта для того, щоб прояснити, чи там нема сенсорних проблем, чи, можливо, дитина чогось налякалась, і тут необхіден терапевт, який допоможе подолати цей страх. І ще одним фактором, третім, який може говорити про те, що є проблеми, в тому числі з харчовою поведінкою, це зниження соціальної активності дитини. Це коли дитина відмовляється ходити на дитячі дні народження, коли дитина не йде туди, тому що там будуть їсти, і вона не хоче їсти разом з кимось. Це коли дитина відмовляється їсти усією сім'єю, а їсть самостійно або відмовляється від соціальних контактів. Це теж такий тривожний признак, який говорить про те, що батькам варто звернутися за допомогою. Ну і, власне, пропоную зараз поговорити про базові умови, які необхідно забезпечити батькам, щоб не виникло або мінімізувати можливість виникнення розладів харчової поведінки у дітей. Першим і найважливішим є це формування культури прийому їжі. Це необхідність приймати їжу усією сім'єю по можливості, для того, щоб вся сім'я збиралась поруч і дитина не була ізольована під час прийому їжі. Важливим є також значення естетики в прийомі їжі. Надзвичайно важливим є прикрашати стіл. Серветки, виделки, тарілки. Класно, коли ви можете забезпечити Кожному члену сім'ї своє місце. Тоді дитина може звикнути, що кожен сидить на своєму місці, і це є такий островок стабільності для його психіки. Коли дітки підростають, варто цих дітей залучати до процесу накладання їжі на стіл. Діти можуть нести стакани, серветки, виделки розкладати. Якщо дитина долучена до якогось процесу, їй стає цікавіше і потім цей процес розділяти. Це значно може підвищити апетит дитини. Наступним важливим моментом є те, що батькам варто забезпечити умови для того, щоб у дитини був класний апетит. По-перше, це мають бути відсутні перекуси і має бути проміжок між прийомами їжі, десь приблизно 3,5-4 години в середньому, для того, щоб дитина змогла нагуляти фізіологічний апетит. Наступним для дітей, особливо ті, що мало їдять, і в принципі для всіх дітей, це є важлива фізична активність. Діти, які виходилися, вибігалися, вони однозначно мають кращий апетит. Також є такий лайфхак невеличкий для дітей, які погано їдять, їм теж можна запропонувати перед прийомом їжі салат з свіжих овочів, з квашеної капусти, з огірка. Це значним чином сприяє виділенню секрету і дає можливість піднятися трохи апетиту для того, щоб дитина краще далі їла їжу, яку ви їй надаєте. Наступним після сервірування є важлива така штука, як заборона телевізора під час прийому їжі, тому що дітям важливо, щоб їх не відволікало нічого від прийому їжі. Плюс є такі дослідження, які показують, що діти, які дивляться телевізор більше 2 годин на добу, це діти, які набирають зайву вагу, які підвищують калорійність їжі і підвищують об'єми з'їденої їжі. Разом з тим, реклама, яку діти бачать під час перегляду телебачення, вона теж може сприяти тому, що діти можуть хотіти ці нездорові снеки, які там рекламуються, і тоді вони будуть відмовлятися від домашньої їжі на перевагу ось цим телевізійним речам, які їм там рекламують. Наступним, по мірі того, як ваша дитина росте, 2, 3, 4 рочки, 5, теж важливо залучати дитину для того, щоб вона була вашим помічником у закупці продуктів, у складанні меню, у готовці. Діти, які, наприклад, миють яблуки або миють морковку, вони потім з більшим задоволенням їдять блюдо, яке приготовлено з тих продуктів, до яких діти були дотичні і мали якесь відношення. Це значно підвищує апетит дітей. Наступна річ – це можна використовувати для того, щоб діти краще їли і не боялися їжі. Для них важливо саме ці яскраві тарілки з їх улюбленими персонажами, їх чашки, які дитина може сама вибрати собі в магазині, так? І вона тоді буде мати більшу тенденцію для того, щоб цю чашку і тарілку взяти і використати. І деякі діти люблять дивитися мультфільми і копіювати своїх улюблених героїв. Це можуть бути китайські палички, якими користувалася Мулан, або в інших мультфільмах. Це можуть бути ковш екскаватора замість ложки, яку дитина теж може використати як там частину супергероя. Батькам можна разом з дітьми сервувати, прикрашати ці тарілки і блюда, які діти потім їдять. Це можуть бути різні персонажі, які готуються там з омлету, з якоїсь брокколі, і багато гумору додати до цього. Також ще одна така класна штука: дітей треба знайомити з різними продуктами. Їм можна читати книжечки з різними картинками, віршиками, тому що чим більше вони будуть знати, які існують продукти, тим легше і охотніше вони будуть куштувати цю їжу, в них буде, ці продукти вже не будуть їм незнайомими. Також можна купувати пластикові продукти і гратися з дітьми в приготування їжі для їх ляльок. Тоді дитина може готувати, не знаю, суп чи запікати якийсь продукт, або там готувати, сервувати десерти. І таким чином вона буде вже знайома через гру з різними групами продуктів і розуміти, для чого вони потрібні, і якщо її ляльки їдять, то, власне, їй вже теж менш страшно буде їсти цю справжню їжу, яку вона потім може їсти. Я надзвичайно рекомендую вам готувати їжу разом з дитиною. Під час вашої сумісної готовки ви будете знайомити з дитиною, як, до речі, діти, які полюбляють куштувати нові продукти і нові речі, це діти, які звикли їсти домашню їжу. Тому чим більше ви будете готувати вдома домашню їжу, залучаючи дитину, тим більше шансів у вашої дитини на здорове харчування з точки зору того, що в нього буде класний апетит. Наступним хочу зауважити, що є така ж річ, як діти, вони коли чують про здорове харчування і нездорове, шкідливу їжу, вони дуже часто сприймають це як те, що є здоровим, воно швидше за все буде несмачним, прісним, і діти цього так стороняться і лякаються. Тому раджу прибрати оцей ярлик здорове і нездорове, шкідлива їжа, для того, щоб дітей не стимулювати відмовлятися від їжі, яка є умовно здоровою, і не лякати їх їжею, яка може бути потенційно смачною, але оскільки вони чують, що це здорове, вони думають, що це не дуже смачне. І, власне, пропоную також забрати цей ярлик як шкідлива їжа, тому що шкідливої їжі не існує, є тільки занадто велика або недостатня кількість їжі, або їжа не в той час, який є нормальним для прийому їжі. Ще важливою річчю є те, що вам не варто забороняти дитині їсти ту їжу, яка є у вас вдома. Для вас важливо потурбуватися, щоб в ваш дім не попадала та їжа, яку ви не хочете, щоб дитина їла. Або ця їжа має знаходитися десь на верхніх поличках, щоб дитина сама до неї не могла дібратися. Тому ви вибираєте, що попадає в ваш дім, І ви вибираєте, коли дитина їсть. Тобто це час обіду, вечері, сніданку або перекусу, бажано всією сім'єю. А ось уже скільки їжі і яку їжу з тої, що ви поклали на стіл, дайте можливість дитині вибирати. Тоді в неї росте творчість, креативність, вона таким чином є господаром своєї тарілки, що дає їй можливість теж бути більш впевненою в собі. Основним завданням батьків, які хочуть, щоб їх дитина мала збалансоване харчування, а також здорову харчову поведінку, є забезпечення такого стабільного, приємного психологічного стану під час прийому їжі. Важливо для батьків не підвищувати тон, коли дитина приймає їжу, не сварити дитину за те, що дитина не доїла чи щось не то з'їла. Важливо пропонувати дитині куштувати нове, важливо її заволікати цим і однозначно не можна шантажувати дитину прийомом їжі, не можна дитину підкупати тим, що з'їси зараз овочі і тоді отримуєш шоколадку. Тому що в короткостроковому періоді діти, звичайно, з'їдять овочі, але таким чином цінність цієї шоколадки буде зростати, зростати і зростати, і дитина буде її хотіти більше, ніж вона б її хотіла в звичайних умовах. Разом з тим, обмеження солодкого дуже важливе між прийомами їжі, але недопустимо забороняти дітям їсти солодке після прийому їжі. Ви маєте завжди пропонувати їм якийсь невеличкий десерт, для того, щоб це не була заборонена їжа і дитина не марила цими солодощами і могла спокійно їх їсти. Разом з тим, треба привчати дітей, щоб вони їли в одному місці. Ну, тобто цукерки, різні солодощі, торти не можна їсти будь-де в квартирі. Це має бути зроблено за обіднім столом після того, як дитина поїла. Якщо дитина ваша їсть довго, повільно, не варто залишати їжу більше 20-30 хвилин на столі, тому що тоді це перетвориться в катування прямо для дітей. Окрім того, якщо ваша дитина не доїла або бешкетувала під час прийому їжі і розкидала їжу, ви маєте як батьки її залучити до того, щоб вона прибрала цю їжу з підлоги або цю їжу, яку вона не доїла, донесла до мусорного відра або куди ви скидаєте рештки, і, власне, щоб дитина допомагала і прибирати зі стола. Тоді вона вчиться бачити, як їжа потрапляє на стіл, як вона їсться, ну, власне, як ця їжа полишає стіл. Якщо ваша дитина їсть більше 20-30 хвилин і залишає цю їжу, тоді ви залучаєте дитину для того, щоб вона допомагала вам прибрати їжу з-за столу. І допомогла донести до мусорного відра і викинути її там, якщо ви туди викидаєте, або там згребсти рештки їжі в те місце, яке у вас для цього прилаштоване. Якщо ж дитина бешкетує під час того, як вона сидить за столом і розкидає їжу, наприклад, на стіл або на підлогу, ви теж можете долучати дитину до того, щоб вона прибирала Серветкою або якоюсь іншою ганчіркою прибирала те, що вона нашкодила, намусорила, і таким чином ви будете виховувати дитину, менше розкидати, бо вона буде справлятися з тими наслідками, які вона накоїла. Ну і наостанок хочу побажати вам відноситися до питання годування дитини дуже філософськи. Тому що якщо дитина не хоче їсти, вона, напевно, швидше за все не голодна. Дайте їй можливість зголодніти, і вона прибіжить поїсть. Якщо ви будете відноситись філософськи і помірковано, не нагнітаючи ситуацію емоційно, це дасть можливість дитині легше, без напрягу підходити до цієї їжі і не відчувати стресу в цьому. А тоді, коли у вас виникають якісь опасіння, побоювання, чи дитина відхиляється від якихось нормативів по вазі, по поведінці, тоді сміло звертайтеся до педіатра, до дитячого психолога, до поведінкового психолога, які спеціалізуються на цій темі. Вони допоможуть вам підібрати вашу дієту, вашу сенсорну дієту, допоможуть вам знайти підходи до того, щоб усунути негативну поведінку дитини, яка може бути результатом того, що були певні відхилення, порушення у харчовій поведінці. Ну і, власне, ще раз кажу, що їжа – це не лише фізіологічне насичення дитини, це і задоволення, а разом з тим це і відносини, які виникають у дитини з тими людьми, які знаходяться поруч з нею і приймають цю їжу разом з нею. Тому максимального вам здоров'я і задоволення, і до нових зустрічей!